За виборами президента США уважно слідкують в Україні. Місцеві аналітики кажуть, на фоні війни та заяв, які Трамп робить у своїй передвиборчій кампанії, до його другого терміну в Білому домі в Україні ставляться неоднозначно.
Є, мабуть, така превалююча думка про те, що прихід Трампа знову в Білий дім, ну, не найкращий, м'яко скажімо так, сценарій для України. Хоча також звучать обережні такі думки, що, ну, можливо, не так все.
Трамп неодноразово заявляв, що швидко припинить війну. Його напарник Джей Ді Венс одного разу всупереч сказав, що йому насправді байдуже на Україну. Через такі різні заяви українці не знають, що думати, кажуть аналітики. Потенційне президентство Камали Гарріс в Україні теж сприймають неоднозначно. Віце-президентка зустрічалася особисто з Зеленським і представляла Білий дім на великих трансатлантичних самітах з питань безпеки. Але публічно щодо війни і допомозі Україні та про те, чим вона відрізняється від Трампа, висловлювалася рідко і коротко. Гарріс критикувала Трампа.
He encouraged Putin to invade our allies.
Він заохочував Путіна вторгнутися на територію наших союзників.
Said Russia could, quote, do whatever the hell they want.
Казав, що Росія може, цитую, робити все, що їй заманеться.
5 days before Russia attacked Ukraine, I met with President Zelensky to warn him about Russia's plan to invade.
За 5 днів до того, як Росія напала на Україну, я зустрічалася з президентом Зеленським, аби попередити його про російський план вторгнення.
I helped mobilize a global response, over 50 countries, to defend against Putin's aggression.
Я допомогла мобілізувати глобальну відповідь понад 50 країн для захисту від агресії Путіна. І як президент я буду твердо підтримувати Україну та наших союзників по НАТО.
And as president, I will stand strong with Ukraine and our NATO allies.
Аналітики прогнозують, що Гарріс швидше за все слідуватиме політиці Байдена з гаслом «Підтримай Україну», а зовнішньополітичні заяви Трампа залишаються такими ж невизначеними, як і раніше. Наприклад, його заява щодо того, що він закінчить війну за один день, має більше питань, аніж відповідей.
It's not entirely clear how he'll do that.
Не зовсім зрозуміло, як він збирається це зробити.
The fear, of course, is that he'll do it by simply abandoning Ukraine, cutting off funds and pressuring Zelensky into negotiations at a time when Putin will enjoy all of the bargaining.
Побоювання, звичайно, полягає в тому, що він зробить це, просто покинувши Україну, перекривши фінансування та змусивши Зеленського піти на переговори в той час, коли Путін насолоджуватиметься всіма важелями цих переговорів.
Втім, за словами Ендрю Пейна, сьогоднішнє поле бою змінилося. Українці провели успішну курську операцію і тепер контролюють чималу російську територію. А це розмінна монета, яка допоможе Україні на переговорах, каже професор Лондонського університету Сент Джордж. Втім, наприкінці свого терміну якось радикально вплинути на ситуацію може і президент Байден.
I wouldn't be expecting any shift in the US position vis-a-vis Ukraine's military operations before November, but I would be watching between November and January, whatever the outcome, to see if there is a little bit more initiative to Kiev.
Я б не очікував якихось змін у позиції США щодо військової операції України до листопада. А в період з листопада і до січня, незалежно від результатів виборів, думаю, можемо побачити певні позитивні зміни для Києва у цьому напрямку.
Втім, і українські, і британські аналітики вважають, що далеко не на все, що відбувається або ж може відбутися в Україні, має вплив американський президент, незалежно від того, хто переможе на виборах. Юрій Мамон, Аніта Паул, Голос Америки.